Ну що, всім добрий ранок. Трайзен, Інквізитор. І бачу, рибаки є. А значить, риба точно була, судя по слухам. Спросим, як улов. Що за бомжатня? Конура. Я думав, хто-то кучу навалив чорного, а це асфальт. Ого, тут згони текли. Річечка. Нифіга собі. Але вода впала в тому році. Я не пам'ятаю де, але точно сюди ми не доходили. Ну, тут можна побачити, що тут робиться. А робиться те, що рибаків дофіга і трохи. Попробуємо спочатку. О, там можна, мабуть, якось зайти. Спочатку попробуємо за вітром поотривати приманки. А там як буде видно. Рак ZEOX. Так, трошки тут закрутилось, піпець як. Розкручуйтесь. Мені рекомендував підписник це місце. Сподіваюсь, не даремно. Ех, раз з дому вийшов, уже не даремно, так вам скажу. Ех, сойшов, падлюка. Щось я замерз, як цуцик удівсь не по погоді. Навірно, будемо шабашить. Ну його у баню. Похоже було на судака. Він і єсть. Оп, мелкий засранець.
Так. Глубинний засранець, отправляйся на дно. За три часа один удар. Це піпець. Попробуємо наномандулу. У нас вона одна осталася. Вічно всякі засранці нам її пообривають. Типу коряг, як не коряга, так ще якась фігня. Бо ці три-чотири, три з половиною дюйма, вони, конечно, класні, ну, мене Кривий Ріг вчить ловити рибу на два, два з половиною, півтора дюйма приманки. І жорстко карає, коли я так не роблю. Ох, прекрасно летить вісім грам під мандулкою. Вона сегментирована і кожен сегмент крутиться. Не знаю, як це реалізовано, але прикольно. три-чотири дюйма це був рідкий случай, коли були якісь покльовки, коли жор йшов, прямо жор судака движ. Тоді на чотири дюйма прокльовувало. А так все, все, почти все зловлено на, на два і два дюйма. Два з половиною. Скеля виглядає посеред озера, але риби тут немає. два-три метра глибини. Ніяких порогів, нічого. Рибаки теж щось крутяться, видно, ехолот є. Цинкують, шукають. Ну, ми її об'їдемо. Глянемо, що напроти неї на фарватері. Може, що є. І джигував, і тролінгував, і коло скелі пройшовся. Ніфіга, чувак на Криму довго крутився. Вроді парсун дев'ять і дев'ять ззаді на пітнаху не похожий. Довго там крутилися, поки стали. Навірно, щось знає. Теоретично. Може, рядом станемо. <laughs> Я такий. Ну, в пределах розумного. Понаблюдать, що він там знає. Ех, шукаємо рибу і не находимо. На ехолоті метр полтора. Глибини тут немає вообще. Вітер трошки починається.
А, ті поїхали далі. Рибаки, хто чим хоче, тим і страдає. Ну не рибу лове. Тільки, а, он, блін, та скільки ж не було нікого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Десь було ще тут дев'ять, десять і одинадцять, дванадцять. А я думаю, куди це всі пропали? Як наче на дощ розбіглись, хоча дощ буде якраз таки завтра весь день. І вирішив, так сказати, закрити сезон на веслах. Познімати вам відосів, якщо получится. А по факту, як бачимо, ніфіга не получится. Метрова глибина. Але вода не супер чиста, щоб було все видно. Та й дивитися тут нема на що. Всі тусуються по восьми, по дев'яти метрах. На зимувальну яму ми не погребемось. Ми себе трошки, хоч трошки та й поважаємо. Тим более був би там толк, бачу, он по ній шугають, а, а толку ноль. По містяках, де підписники тусувались і рибаки, пусто. Ех, та й таке. Провіримо ще пару заначок. Є у мене тут один могильничок. Та й попремся додому. Я переживав, що буду ловити до темна, якщо буде ловитися. <laughs> Ну, бачу, уїду пораньше. Хоча треба ловити до темна. Ми тільки на газ потратили п'ятсот гривень туди обратно. Десь нам це обходиться літр так в п'ятнадцять газа. Сюди приїхати і назад. Якщо не більше. В середньому п'ятнадцять показує. А газ зараз тридцять п'ять тридцять сім бачу. Я думаю, і до сорока дотягнеться. Вроді кордон трошки розблокували, може щось зайде. Бардак повніший кругом. Та й таке. Шкребемось. Гоу просто відео. Ну що, отводний, розводний, пасивний. Засранець давай. О, там ще й глибина метра півтора. Непоганий залівчик, тут хоч вітер не дує, і скеля отвесна. Але глибина так собі. Так, надо не спішить, це все-таки отводний рак. Не подведи, я знаю. Ти судачків косиш. Надо уговорити і щучку. Непогана пасівочка.
Лодка непогана, але місця мало, і вона така, ото нос непонятний, корма непонятна. У нас був йоршик на п'ятнадцять сантиметрів довший, це два сорок вісім, а йоршик, по-моєму, два шістдесят п'ять. Так там міста було, йоханий бабай. <laughs> Тут балони зжирають багато місця, а там це були полочки. Але було і впереді, і в носу місто, і під ногами, і на кормі я міг спокійно сидіти з мотором. Ну, це було раніше, коли я важив кіл, кіл сімдесят, шістдесят з чимось. Щас би йоршик вже перекосило трохи. Але то таке. Тут треба обережно не пробити, бо стекла я впевнений, і не тільки впевнений, я тупо бачу, що кругом скла повним повнісінько битих бутилок з-під пива, водяри і не тільки. От і все. Нарешті тверда земля, а то ноги затекли. На рівних ногах в лодці в цій не постоїш, тільки навприсядки, щоб, якщо що, ноги в колінах згинались, бо якщо стоять ровно стовбиком, то можна за борт випасти. Мастерство то не проп'єш. А от і перший зацеп. Прийшлося оторвати приманку в единственному екземплярі. Ну нічого, флюр, що там порвав? Порвався шнур, походу. Зараза, тільки приманку при... прицепив. І опять рветься шнур, а не, не флюр. Та що ж таке, треба було ще тонший куплять. Знав, що стоє поставить два грама і буде зачот. Вже недалеко. Їй-богу, задумався про підсаку. Оп! Кілушка.
Открий, зіваха рота. Даже не забагрився. Просто кликами держав. Кликастий засранець. Ну і хто ти тепер? <laughs> Підрило пушисте. Кльов стих. За, а зацепи ні. Зацепив зараза дофіга. Уже п'ять-шість приманок обірвав, якщо не десять точно. Ну що поділаєш? Ціна. Судаки живуть в корчах інколи. І щоб їх звідти виманить, доводиться тягнути іменно по корчу. Тягнеш з боку корча, ніфіга, рідко, ну буває, що ну єсть. Блін, ну це вже вообще. Последня робоча дропшотіна. Йоханий бабай, хоч бери заброди та залазь, судя по цьому тут же ж не глибоко. А це варіант. Провіримо забродний комбез щас в ділі, бо приманок оторвано мільярд. Пару метрів польот нормальний. Ого, да тут можна аж тут було стоять. Ого, дальше глибше. Хтось сюди пірс. Блін, та тут не глибоко вообще. Тут пірс іде аж сюди. Чи хто-то насипав. Понятно, за що я цепляюся. Це мішки. Мішки і якісь тряпки. Я в шокі, тут глибини немає. От слова совсем. GoPro, снимай видео. Пришлось оборвать тряпки на дні, мішки. Це все не камні, це грьобані мішки. Тут мішками перестелена, походу, вся канава. Офігеть, як я далеко зайшов. Хтось яєчко вкинув у воду. Точно.
Буває. Надо делать монтаж, який з захованим офсетником. Бо я вже десять метрів флюра, бобіну вбахав, ще п'ять обривів назад. Кажеться, дощ починається. Рибаки побачили, що ми з уловом, і теж спінінги розчехляють. Но діло то житейське. Оп! Непогано відпрацювали. Чого і вам бажаю. Старайтесь, шукайте, бігайте. І, можливо, знайдете. Шанс один із ста. Не знаю, стільки я місць сьогодні об'їздив кругом пробував. Я взагалі не розраховував тут рибу знайти. Але знайшов. І не один я, а не один я. Сусіди нічого. Просто був проход. Случайно повезло, можна сказати. Риба пройшла, кидав іще часа три-чотири, не в одному глазу. Отак буває.